Наймасштабніша атака від початку російського вторгнення. 15 листопада у низці областей України лунали вибухи. Під прицільним обстрілом вкотре опинились західні регіони держави. Якою була ситуація на Буковині, дивіться далі.
15 листопада ворог здійснив наймасованіший обстріл енергосистеми від початку війни. Одразу у декількох великих містах України пролунали вибухи.
Ворог здійснив черговий масований ракетний удар по нашій країні. Загалом 90 ракет. Уражені енергосистема, підприємства, житлові будинки. У багатьох містах і районах нашої країни знову аварійне відключення електрики. Близько 10 мільйонів українців без світла.
Під час масованої ракетної атаки Росії вибухи було чути в Хмельницькій області. Кілька ракет влучили по Хмельницькому, ще кілька збили сили протиповітряної оборони. Завдано серйозних руйнувань об'єктам інфраструктури.
Внаслідок ракетних ударів по нашій області було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим частково знеструмлено місто Хмельницький. Також призупинено водопостачання. Через перенавантаження енергосистеми повністю знеструмлена північна частина нашої області. Двоє цивільних, які отримали поранення внаслідок падіння уламків ракети, вони були госпіталізовані до лікарні.
Під прицільний обстріл окупантів потрапила і Львівська область. Внаслідок ракетних ударів три об'єкти енергетичної інфраструктури зазнали критичних ушкоджень. Через це частина Львова залишилась без електропостачання.
На Львівщину летіло 13 ракет. Величезне дякую ПВК «Захід» за їхню роботу. Більша половина з них було збито. На даний час також є один постраждалий, він госпіталізований в важкому стані. На даний час стан стабілізований.
В Тернопільській та Івано-Франківських областях працювали сили протиповітряної оборони. На Буковині ситуація стабільна. Однак через значні пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури сусідніх областей у нашому краї вперше сталося аварійне знеструмлення. Через це місто Чернівці та значна частина області упродовж вечора були без електропостачання. У Чернівці обленерго попереджають про запровадження екстрених відключень, а тому складені раніше графіки погодинних відключень світла тимчасово не діють. Окрім того, через значне аварійне знеструмлення чернівчани залишились без води і тепла.
На жаль, є певні відключення по місту в деяких мікрорайонах, і не всі котельні працюють, але 4 великі котельні і левова частка малих котелень, вони працюють, але це пов'язано з тим, що є графіки відключення, і тому деякі котельні можуть не працювати певний час. Також в зв'язку з відключенням електроенергії В деяких мікрорайонах міста може не бути води на верхніх поверхах.
Через вимкнення електроенергії в місті не працювали світлофори. Вулиці Чернівців охопили автомобільні затори. На перехрестя були змушені вийти регулювальники. Через перебої з електрикою сьогодні навчання в усіх школах Буковини відбувалось онлайн. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.